Надія нації. двадцять команд-фіналістів різних видів спорту зібралися, щоб визначити переможців. Турнір відбувся в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання. Попередньо участь в районних змаганнях взяло сто п'ятдесят дві команди з усього Прикарпаття. Це більше півтори тисячі учнів загальноосвітніх закладів області.
Сам фінал буде досить цікавий, тому що зараз до нас приїхали переможці зональних змагань. Ми відвідали вісім населених пунктів. Загалом ми провели десять зональних змагань. Як я вже сказав, взяло сто п'ятдесят дві команди участь. Наші змагання мають таку патріотичну мету. Звичайно, що ми не забуваємо за наших воїнів, дякуємо Збройним силам України, які боронять нас і дають змогу виховувати таку красиву, здорову, патріотичну молодь.
Директор коледжу Любомир Пасічняк каже, мета даних змагань – популяризувати здоровий спосіб життя та подружити молодь між собою, а головне – віддати шану нашим захисникам.
І ми розказуємо і про тих, хто віддав вже життя за, за незалежність нашої держави, і тих, хто зараз воює. Ну, якщо в минулому році у нас сімнадцять викладачів е, несли службу в рядах Збройних сил, то зараз наполовину скоротились. Хтось звільнився по, по різних причинах, але той самий Роман Москалик демобілізувався і зараз працює в коледжі.
В перемогу своєї команди вірить і Руслана зі села Старі Кути.
Ми сюди приїхали представляти так як нашу школу в змаганнях «Надія нації». Мої враження від цих змагань дуже яскраві. Я дуже рада, що я тут опинилася зі своєю командою. Бажаю перемоги усім, але нам найбільше. Я буду представляти так як волейбол.
Такі змагання в Івано-Франківську проводять вже вдруге. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».